Кожен з виступаючих вже вживав таке слово, як баланс. І це є ключовим словом, бо ми розуміємо сек'юритизацію саме, от цю концепцію сек'юритизації державної політики суспільства, як е, збалансований в усіх сферах суспільних відносин режим функціонування, спрямований на забезпечення насамперед оборони нашої держави. Це на сьогодні і на найближчу перспективу, але не втрачаючи головних, скажімо так, головних параметрів, які закріплені у нас в Конституції, які стосуються і демократії, і соціальної політики, і так далі. Це дуже важко. Як добитися такого балансу, відповідаю відверто, не знаю. Бо це насправді майстерність, майстерність управління і державою, майстерність, скажімо, налагодження суспільних відносин всередині суспільства, на центральному рівні, на рівні громад. Це взаєморозуміння одним, о, різними аудиторіями один одного. Це дуже така чутлива тема. І, ну, навряд чи я зможу дати якісь відповіді на це питання, бо у нас дослідження лише, лише починаються. І та зустріч, про яку ви казали, це була зустріч е, саме науковців. Науковців для, для того, щоб, ну, знайти хоча б, хоча б, скажімо, якісь приємлемі варіанти понятійного апарату от всередині цієї сфери, всередині діяльності цієї сфери. Бо розмовляти різними мовами, я не маю на увазі там англійською, російською, українською, а мовою результатів, мовою предметних сфер, в яких відбувається ця діяльність. І наче, ну, з певними зауваженнями, так, такий якийсь середній варіант цього понятійного апарату е, знайшли, будемо його поширювати. Причому, чим більше буде критичних зауважень до от того, що ми, скажімо так, зробили на першому кроці, я підкреслюю, на першому кроці, а, ну, скажімо так, обговорення цього понятійного апарату – це назавжди. Це процес назавжди. Він постійно вдосконалюється, постійні зміни відбуваються.
І тут я б хотів, ну, скажімо так, зупинитися дещо на теоретичних саме засадах от нашої інформаційної політики, реагування на загрози. Дехто говорить, що де теорія це таке, це сьогодні це не важливо, давайте ж щось конкретно робити. А я бачу, що от нехтування оцими теоретичними засадами зараз призводить до розпорошення ресурсів інформаційних, фінансових, інтелектуальних. Це ускладнює координацію дій між от нами всі, всіма. Це дуже важливо. Бо загроза це, ну, зараз дуже часто, скажімо так, використовують цей термін загроза як якась категорія. От інформаційні загрози, от загрози тероризму, от там загрози там агресії. А насправді це категорії, це не загрози. А от всередині цих категорій міститься конкретна загроза конкретним ціннісним засадам, яким конкретно, національним інтересам, яким конкретно, бо до, до кожного, скажімо, з цих, <laughs> знову ж таки, категорій ціннісні засади, цінності бувають різні. І на кожну цінність є свій інформаційний вплив. Бо загроза – це не просто, скажімо, якась, от, якась конкретна подія. Загроза – це ну, складова. Носій загрози, спосіб впливу, об'єкт впливу, механізми впливу, динаміка розвитку цієї загрози. І якщо ці от складові не розглядати, то і реагування буде неадекватним. Тобто ми не отримуємо того результату, який очікуємо. От в чому складність, от в чому проблема. І я закликаю всі, от, скажімо, організації, які займаються цими вещами, звертати на це увагу. Бо нехтування цими от маленькими детальками, воно призводить до того, що ми, ну, іноді, ну, прямо скажімо так, не дуже адекватно формуємо свої відповіді на ці загрози. Ми формуємо їх, як правило, з запізненням. Бо якщо на фронті ситуація змінюється, скажімо так, в термінах годин, там, діб, тижнів, то на інформаційному просторі це секунди, хвилини, максимум година. І реагувати ми маємо не просто, скажімо так, знову ж таки, от в цих термінах, а ми маємо до миттєвої реакції. Тобто ми до цих впливів маємо бути вже готові до їх появи.
А це можливо тоді, коли ми спершу, спершу визначимо об'єкти, на що впливають ці загрози. От якщо ми це визначимо, тоді ми скажемо, а що може на них впливати таким чином, щоб реакція, наша реакція була, ну скажімо так, катастрофічною для нас і приємною, приємною для нашого супротивника. Які способи будуть на нас впливати, якими способами будуть впливати та чи інша загроза, які сили і засоби будуть застосовані? Бо Росія зараз застосовує весь арсенал засобів, починаючи від суто, скажімо, якогось контенту, який поширюється мережами, до фізичного впливу на нашу енергоструктуру, на нашу критичну інфраструктуру, до застосування агентурної мережі і конкретних, скажімо так, подій, пов'язаних з підкупом, застосуванням компромату проти конкретних носіїв інтересів, цінностей і тих процесів, які формуються для їх досягнення. Це дуже широка така е, платформа для діяльності. І не бачити цього от, от, в сумі оцеї всієї гібридності, як ми її називаємо, це, ну, дуже велика помилка. І спроби, скажімо так, формувати для того, щоб це було сформовано, тобто для того, щоб була сформована, як часто говорять, стійкість держави, стійкість інститутів. Стійкість – це, ну, скажімо так, властивість системи виконувати свої функції в заданих параметрах і під впливом зовнішніх чинників, зовнішніх і внутрішніх негативних чинників, і повертатися до стану рівноваги. Але вона працює. Чому, чому зараз от так от часто використовується цей термін? Та тому, що пробитий захист. Тобто, ну, важливим, скажімо так, моментом от формулювання стійкості – це під впливом негативних чинників. Тобто вони вже впливають. А що зроблено для того, для того, щоб їх не було? Формується система захисту. Таке, така властивість, як захищеність системи. Тобто ми вже пройшли той пункт, коли захист наш пробитий. І зараз говорити про те, що от давайте все заради стійкості, це також помилка. Бо давайте ми, можливо, відновимо захист, а потім займемося стійкістю. Ну, хоча це також неправильно. Не можна займатися чимось конкретно. Або захистом, або стійкістю, або чимось щось. Це треба робити все, ну, скажімо, в комплексі, системно. Бо всі ці властивості, вони пов'язані.
Бо перед захистом йде, скажімо, стримування, перед стримуванням йде прогноз цих негативних чинників і так далі. Кожен з цих елементів має бути в системі готовності до, до початку дії. Але для цього потрібно якісь, ну, кожна властивість в системі, вона реалізується за, за рахунок наявності в неї певних елементів і взаємозв'язків між цими елементами. Так які мають бути елементи в системі, щоб забезпечити стійкість, інформаційну стійкість, наприклад. Тобто, що є у нас для того, щоб реалізувати цю властивість? Якщо їх немає, то їх треба створити. Треба налагодити взаємодію між ними. Бо, ну, десь з початком, скажімо так, першого кроку агресії Росії, це дві тисячі чотирнадцятий рік, вже збиралася і Рада національної безпеки, і формували вони і групи, в тому числі з залученням недержавного сектору. І тоді вже, ну, скажімо так, ми намагалися сформувати концепцію інформаційної безпеки. І пропонували, скажімо, створення такої трирівневої системи, організаційної, організаційної системи, яка б, ну, якщо б не забезпечувала цю безпеку, а хоча б створювала умови для того, щоб ця система працювала. І вона складалася, скажімо, на першому рівні це, це аналітичні якісь структури, причому на чолі, не на чолі, а включаючи вищі заклади освіти насамперед, якісь мозгові центри, які б аналізували оцю, от весь цей простір, які об'єкти впливу, які способи впливу і інформаційного, і фізичного. Тут я під, під, підкреслю, це дуже така системна річ. На другому рівні це не комунікатор, а канали комунікації. Тобто, яким чином от цей продукт, який зроблений на, на першому рівні, поширюється навколо. І третій рівень – це комунікатори вже з конкретними аудиторіями, включаючи навіть, навіть перукарні. Це така дрібниця, але через них проходить маса людей. І спілкування проходить там. Таксі, перукарня, магазин, я знаю, там якісь заклади, освітні заклади – це обов'язково. Це перше. Все починає, починається з освіти і виховання, з дитячих садочків.
Тобто це має працювати в системі, має працювати в, якої, в якійсь координації. Але координація – це реалізація певних, знову ж таки, механізмів. І якщо вони не прописані, ці механізми, то я вас от запевняю, ніякої координації не буде. Це буде реагування на ситуацію і управління в ручному режимі, що у нас зараз відбувається. А от це треба прописати. От на першому рівні це треба прописати і спустити донизу. І от тоді система запрацює. На мій погляд. Я можу, можу помилятися. Але давайте працювати. Тобто давайте працювати от на всіх трьох, трьох рівнях. Не лише, скажімо, от тут такі сидять вумні дядьки, щось там рекомендують. Давайте це вумні, скажімо так, думки поширювати донизу, щоб вони дійшли до конкретного, як ми називаємо, носія цінностей, носія інтересів, тобто до громадян. Я хотів би, скажімо так, от звернутися до, до теми, що якщо це стосується медіа, медіа, то ну, давно, давно вже, я не знаю, на, на якому етапі ця, ця робота є, перебуває, це розробка якогось етосу медіа, етичного кодексу. Бо коли, скажімо, викликають свідка до суду, він там присягається говорити правду, лише правду і нічого крім правди. У нас зараз медіа працює по принципу присягають говорити правду, не лише правду і багато чого крім правди. От цього не має бути. Оце викривлена логіка роботи медіа. Вони мають бути відповідальні за твою, за свою працю, морально відповідальні. Те, що касається, стосується пріоритетів, то тут треба, ну, скажімо так, дещо розібратися. Пріоритети між, вірніше, баланс між чим і чим. Є політичні пріоритети. Це, ну, скажімо, готовність надати перевагу ті чи інші цілі, цілі, тому чи іншому напряму діяльності, тому чи іншому, скажімо так, виконавцю чогось. І є пріоритети технологічні. От коли на етапі формування політичних пріоритетів відбувається розподіл ресурсів, це велика помилка. Бо на цьому етапі немає жодного уявлення про технологічну навантаженість процесів досягнення цих чи інших цілей.
Яким чином можна розподіляти ресурси, не розумію. А от коли формуються програми, коли формуються плани дій, от там ми вже розписуємо всю технологічну навантаженість процесів. І от пріоритети технологічні, вони виражаються, в принципі, в, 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 те, в строках і в обсягах надання фінансових ресурсів. Ось що таке технологічний пріоритет. Тобто завершувати роботу на етапі формування політичних пріоритетів – це, в принципі, ніщо. Це булька. Вони, так, вони е, відіграють певну роль на етапі формування технологічних пріоритетів. Тобто, якому процесу надати, скажімо так, перевагу, а не скільки ресурсів виділити на цей процес. Бо, ну, грубо говорячи, для країни важливий, наприклад, розвиток космічної галузі, а якщо сурова зима попереду, то і обувної галузі. Бо населення босим ходити не буде взимку. Але космічна галузь споживає мільярди гривень, а обувна – мільйони. Тобто неправильно виділяти мільярди на обувну галузь, вона, вона їх просто не освоїть. І неправильно виділяти мільйони на космічну галузь, бо вона помре. Тобто треба виділяти стільки, скільки, яким є технологічне навантаження процесів. Не конкретних об'єктів, які потребляють ці гроші. Бо це, ну скажімо так, усуває відчуття цілі. А раді чого це працюють ці об'єкти, ці підприємства? Бо зараз грошей вистачає лише на те, щоб утримати на плаву це, це підприємство, наприклад, О П К. А що вони мають зробити? Да, ну, я, от, я просто цим, ну, скажімо так, <laughs> інформація закрита. А важливо було б, ну, так подивитися, а скільки потребляють грошей державне підприємство без замовлення. І на що живуть приватні підприємства, також без замовлення, які зараз на, на грані банкрутства. Бо немає замовлень. А потреба є. А держава що думає? А вводити, а дозволяти експорт, не дозволяти експорт. Ну це повне нерозуміння в процесах. Бо керувати треба не об'єктами, не підприємствами, а процесами.
Коли ми говоримо, що якесь там міністерство керує якимись там промисловими підприємствами, то це все одно, що говорити, от я виїхав на дорогу, щільний трафік на своєму автомобілі, і я відповідаю лише за технічний стан. Я добре знаю, як влаштована ця система, я добре знаю інструкцію по експлуатації, але я не знаю дорожнього руху, правил дорожнього руху. Далеко я уїду? Ні, до першої аварії. Тобто треба міняти, ну, дуже багато. Дуже міня... Треба міняти насамперед, ну, скажімо так, концепцію управління, державного управління, держав... підготовку державних спеціалі... у спеціалістів державного управління. Бо от на першій зустрічі, про яку от пан Юрій говорив, і я згадував, там, там виступав, виступали, ну, багато представників е, вишів, які, ну, прямо говорили, що в принципі такі це, певні галузі знань, як державне управління, в принципі ліквідовані. Далеко ми уїдемо. Тобто багато є таких моментів, з яких от треба починати. Тобто, коли от пан Володимир говорив, що от на, в странах, в країнах Заходу, в Прибалтиці, починають роботу, скажімо так, дитячих садочків, з початкової школи, але не все так там добре. Не все так добре. Якщо було б добре, то відсотків вісімдесят молоді були б готові до оборони цих країн, а готові сорок. Бо всі вони ще, крім, скажімо так, шкіл, крім сім'ї, сидять в мережах соціальних і черпають знання звідти. А як працюють ці, ці мережі, от ми, ми вже, от, <laughs> пан Юрій говорив, і що, який контент там. А ми готові для, до того, щоб протистояти цьому контенту? Ми його формуємо після того, як ми його почули. А спрогнозувати ще не можна? Можна. Якщо знати об'єкт впливу і заради чого на нього, на нього буде негативний вплив, можна заздалегідь формувати антиконтент, систему захисту проти того контенту, який буде спрямований проти нас. Але цим треба займатися, серйозно займатися. Це, ну, в Росії над цим працюють цілі школи рефлексивного управління. Школи. Це не, не школа от, як заклад, а як напрям, скажімо так, розвитку науки. При Еф Ес Бе, при правоохоронних органах академії. Це дуже серйозно. І мільярди витрачають Росії на цей напрям.